Отримати смачне і корисне молоко від кози можна тільки після того, як у неї з'являться козенята, однак починати готувати вим'я потрібно за місяць до пологів. Так ви не тільки забезпечите тварині ефективну профілактику маститу, але і заздалегідь привчіть кізоньку спокійно ставитися до процедури доїння. Коли почати доїти козу і як бути з козенятами, масажувати вим'я кози корисно як до пологів, так і в подальшому після кожного доїння з метою збільшення надоїв при хороших умовах утримання, якісному кормі і правильному доїнні удій кози може досягати після першого окоту до 5 літрів молока, а після наступних окотів – до 8 літрів. Звичайно, доцільніше тримати кіз рясномолочних порід, оскільки вони приносять молоко протягом 9 місяців, і доїти їх можна майже відразу після козіння. У інших порід кіз період лактації становить лише 6 місяців на рік, а далі надої різко падають, і після окоту кіз неспеціалізованих порід починають доїти тільки через 3 місяці, відлучивши козенят. Щоб маленькі козенята не пошкодили ріжками вим'я матки і не звикли весь час смоктати молоко, їх краще з самого народження перемістити в окремий загін. У перший тиждень після окоту доїння кіз здійснюйте 5 разів на день. Все молоко віддавайте новонародженим козенятам, потім скоротіть доїння до 3 на день. При цьому козенят потрібно годувати 4 рази на день. Коли козенятам виповниться 1 місяць, почніть розбавляти материнське молоко кип'яченою водою і вводити в їх раціон високоякісне сіно, мінеральні добавки, концентрати, премікси. До цього часу доїння пора звести до дворазового вранці і ввечері. За допомогою цього способу ви легко вирішите питання, як роздоїти козу і отримати максимум молока. Недоліком є досить трудомісткий процес доїння кіз і годування новонароджених козенят. Як компроміс можна скористатися варіантом піддаювання кіз, яких смокчуть козенята, починаючи з 6 місяців козенят на час випускають від кіз, здоюють молоко і запускають козенят назад. При такому відлученні козенятам потрібно забезпечити додаткову підгодівлю сіном і концентратами. Не рекомендується підробляти кіз вовняних або пухових порід, неспеціалізованих молочних порід, а також недостатньо вгодованих тварин. Хитрощі, які допомагають роздоїти козу. Якщо ви до цього ніколи не займалися розведенням кіз, навряд чи вам відомо, як доїти козу правильно. Перш за все, потрібно обов'язково обмити теплою водою вим'я, зцідити пару цівок молока для прочищення каналів, які зовні можуть бути забруднені, потім насухо витерти чисте вим'я рушником і можна приступати до доїння. Привчайте кіз до цієї процедури з самого першого доїння.
Так ви не тільки забезпечите чистоту молока, а й до того ж помітно підвищите надої, щоб зберегти форму вимені і не допустити розвитку маститу у кіз. Важливо доїти кулаком, захоплюючи великим і вказівним пальцем сосок і послідовно здійснюючи стискають руху іншими пальцями. Для підвищення молочності кози видоювати вим'я повністю, до останньої краплі молока. Доїння завжди робите в один і той же час. Масажуйте вим'я перед доїнням і після нього. Кожну частку вимені потрібно масажувати окремо, захоплюючи її обома руками і розтираючи м'якими рухами з усіх боків. При цьому вим'я трохи піднімайте вгору і дбайливо стискайте. По черзі масажуйте то одну частку вимені, то іншу, повторюючи прийоми 4-5 разів. Після масування вимені молоко видоюйте з обох часток одночасно. Під час такого масажу кровообіг в вимені посилюється, що сприяє поліпшенню якості молока і збільшення удою. Не забудьте помасажувати вим'я після доїння і змастити його вазеліном для запобігання тріщин. Дійні кози будуть давати більше поживного молока, якщо їх крім повного видоювання ще піддаювати рази 3-4 і до того ж включити в раціон молокогонні корми, коренеплоди, силос і деякі концентрати. Також підвищується кількість молока за один надій при доїнні кіз на свіжому повітрі, а не в приміщенні. Якщо ж у вас не виходить привчити кіз стояти спокійно під час доїння, обладнайте спеціальний доїльний верстат, в якому можна зручно зафіксувати козу на необхідний час.